Привіт, любі мої! Сьогодні перше березня, в мене супер класний настрій. Я нарешті дочекалася весни, якось я дуже рада, що вона нарешті настала. І в мене купа планів на книжки, я вже хочу щось читати. Сьогодні, напевно, після зйомки обов'язково щось почитаю, сяду декілька годин в своє задоволення. Але сьогодні ми поговоримо про прочитане. Фух. Не хочу, щоб вона його шмагала. Так шкода зізнаватися собі і вам, що мені ця книга не зайшла. Чого очікувати? Щас, секунду. Ви розряджаєтесь, пацани. Ну що, взагалі, якщо казати, то прочитане вийшло доволі об'ємним, я навіть не очікувала, я кожен раз це кажу, що я не очікую, що я прочитаю так багато книжок. Але в цьому місяці дійсно було дуже багато роботи, дуже багато чого треба було зробити. Всі свої апдейти я зробила в своїх нових відео для спонсорів. Я зробила марафон три на три і прочитала дуже класні книжки і розповіла трішки про свої апдейти в житті. Тож, якщо ви хочете підтримати мій канал і подивитися ці відео, то ви можете стати спонсором тут або на платформі Buy Me a Coffee. Кожен ваш вклад допомагає розвиватися моєму каналу, тож якщо ви хочете його підтримати, буду дуже рада. Але ми про ці книжки трішки пізніше поговоримо. Давайте по порядку. Спершу хочу поговорити про книжки від видавництв. Почну ось з цієї красуні, це «Венера в хутрі» Леопольд фон Захер-Мазох. Я дуже хотіла прочитати цю книгу вже дуже давно. Тут, як такового сюжету, сильно немає, але в нас є головний герой Северин. Він дворянин, який хоче поклонятися і служити жінці. І цю жінку звати Ванда, або він також її називає Венера в хутрі. Мене завжди цікавлять книги, які написані і були дуже провокативними в свій час, і подивитися на, на те, що раніше було провокативним, як це писали. І тут, знову ж таки, це дуже така дивна і нетипова тема для тих часів, коли протягом двохсот сторінок головний герой розповідає про те, як він хоче служити жінці, як він хоче, щоб вона його шмагала, як він хоче їй поклонятися. Це зараз, знаєте, взагалі нетипова ситуація, і це нормально сприймається багатьма людьми, але не в той час. І от саме за це я дуже люблю такі книги. Одразу згадую «Коханець леді Чаттерлі», який теж видавався в цій серії у видавництві Старого Лева, і я про нього розповідала буквально нещодавно. Так і в цей раз я не могла пройти повз цієї книги. Вона мене не так сильно здивувала, як «Коханець леді Чаттерлі». Але в той же час це було дуже цікаво читати. Знову ж таки, оця от цікавість, як раніше жили і як раніше сприймали секс, сексуальність, отакі от сексуальні потяги, в ті часи. І це цікаво також сприймати з призмою цього часу і того часу. Я не скажу, що вона стала улюбленою, проте це був дуже класний експеримент, дуже цікаво було спостерігати за тим, за ось цими спробами героя <laughs> стати рабом жінки, і що з цього вийшло в кінці. Я навіть трішки посміялася з кінцівки. Можливо, для когось це сумна кінцівка буде, можливо, для когось звичайна, але мене вона, мені вона здалося трішки такою кумедною, тому однозначно раджу. Наступна книга від видавництва Старого Лева – це «Барні шістсот тринадцять» Юлії Чернінької. Я модерувала зустріч з Юлією, і видавництво Старого Лева мене запросили. Головна героїня в нас Марія Лакрицька, вона відома співачка, і все своє життя вона прожила таким вільним життям артистки. Вона була дуже відомою, всі її знали і шанували. Але, якщо я не помиляюсь, їй вже п'ятдесят років на момент, коли все розпочинається. І вона розлучається зі своїм чоловіком, з яким прожила багато років. Вона купляє собі квартиру і починає там жити. Але це виходить доволі дивна квартира, тому що вона чує звуки, шорохи. І також їй починає відправляти повідомлення анонім з ніком Барні шістсот тринадцять. І ці повідомлення дуже дивують і навіть лякають головну героїню. Протягом цієї книги тут розповідається, знаєте, така, як я це бачу, трагедія її життя і те, як воно склалося. І тут дуже багато містики. Як на мене, це доволі класна книга, яку можна прочитати за вечір, що я, власне, і зробила. Вона мене дуже розважила, і я думаю, ця книга сподобається багатьом, тому що, знову ж таки, її можна прочитати доволі швидко. І тут є містична складова, яка всім подобається. Власне, я показала вже книгу, яку читала в марафоні три на три, але були ще три книги. Нік і Чарлі Еліс Осман. Якщо ви знайомі з творчістю Еліс Осман і з її коміксом «Коли завмирає серце», то ви знаєте Ніка і Чарлі. Це головні герої цього коміксу, тільки це новела. І розповідає вона якраз таки про останній рік, випускний рік Ніка. А, до речі, на жодну з цих книг я не буду давати дуже сильно свої якісь емоції, бо всі свої емоції я розповіла в окремому відео для спонсорів. На другий день читала вегетаріанку Хан Ган. Я взагалі е, доволі скептично відносилась до цієї книги навіть на момент покупки її. Купила я її чисто через те, що побачила її в моїй улюбленій групі «Купи книжку, допоможи зе ес у», і там вона коштувала якраз таки сто гривень. Я вирішила, що треба нарешті з нею ознайомитись, тому що з моменту її виходу в дві тисячі шістнадцятому році чи п'ятнадцятому ця книга стала дуже популярною, її всі читали, більшості вона не подобалась тих людей, яких я дивилася. Я вирішила нарешті скласти свою думку, якою вона була, знову ж таки, в тому відео. Ну і остання книга – це Олів'є Бурдо «Чекаючи на Боджанглса». Цю книгу я хотіла прочитати теж дуже-дуже давно, але про неї я чула тільки позитивні відгуки.
Чесно, я не була впевнена, що мені ця книга дуже сильно сподобається, проте я, я навіть не буду скривати, я дуже рада, що я була не права, ця книга стала найкращою з цього е, взагалі марафону. А в нас тут головний герой, хлопчик, розповідає про своїх батьків, про те, як вони познайомились, про те, як вони жили, і про трагедію, яка чекала на цю сім'ю. Мені шкода, що зараз цієї книги взагалі не знайти, тільки на якихось барахолках. І я дуже рада, що змогла її собі купити, вона варта того. Так, наступне. Що наступне в нас? Давайте поговоримо про книжкові клуби. <laughs> І я являюсь модераторкою в одному книжковому клубі, і, за, і в лютому місяці ми повинні були читати і обговорювати «Колонію» Макса Кідрука. Я перечитала, точніше, перечитала, тире переслухала е, «Колонію». Я буду короткою, тому що я робила окреме відео на всю цю книгу. Ось тут ви можете подивитися, я його знімала якраз таки після того, як тільки прочитала вперше цю книгу, і це було, власне, рік тому. Коли я захочу щось перечитати, наприклад, це набагато легше зробити, переслухаючи аудіокнигу, ніж брати оцей талмуд. Цей талмуд приємно тримати, але все ж таки погодьтесь, аудіокнига з класною начіткою – це набагато краще. А, тому я вирішила таким чином підтримати і взагалі не прогадала. Дуже класно, дуже раджу. Мені знов сподобалось, ну, чого очікувати. Третє і найприємніше – це те, що я все пам'ятала з сюжетів. А, напевно, мені допомогло якраз таки те, що я готувала окреме відео. Я робила помітки. Я... В мене тут купа поміток абсолютно на різні теми. Я вже розповідала в окремому відео, що я відмічала і персонажів, і цікаві моменти, і сюжетно важливу інформацію, цитати. Також роздуми всілякі я помічала, і я розмовляла прям як з автором, так і з самими персонажами впродовж читання цієї книги, і це мені дуже сильно допомогло, бо на момент перечиту я, чесно, боялася, я думала, що я взагалі нічого не пам'ятаю. Ні, це не так. Все класно запам'ятала, все чудово, і, напевно, через це читання не зайняло в мене дуже багато часу. В мене є мій особистий книжковий клуб, і, знову ж таки, якщо ви хочете долучитись, ви можете стати спонсором цього каналу. І на рівні чарівник ви будете мати доступ до нашого телеграм-каналу закритого, де ми спілкуємося, де ми плануємо наші зустрічі, де ми обираємо книжки. На лютий у нас була книга Бена Елтона «Знову і знов». На березень я вирішила зробити тематичну добірку, бо до цього ми разом всі збирали книжки, і я з них обирала певну кількість книжок на голосування. В цей раз я робила добірку сама і виключно з книжок, де в нас головні героїні – це жінки, про життя жінок, про їх долю. І наприкінці березня ми будемо обговорювати книгу «Наталія» Шанталь Гаран. Тож, якщо вам буде цікаво обговорити разом з нами цю книгу, долучайтесь. Декілька місяців тому читали Елену Ферранте «Моя неймовірна подруга». Це перша частина циклу Неаполітанського квартету.
І ми вирішили після цього, бо обговорення було супер класне, нам дуже сподобалось, ми вирішили, що додатково раз на декілька місяців будемо брати ще одну книгу з цього циклу, поки ми його разом не дочитаємо і не дообговоримо. Тож я буквально вчора, <laughs> двадцять дев'ятого лютого, воно мене прям врятувало, що я встигла дочитати цю книгу в лютому, бо дуже скоро в нас вже обговорення по другій частині. Це в нас окреме обговорення буде. І це історія нового імені. Власне, я не буду тут спойлерити, тому що геть нічого не буде зрозуміло, якщо я буду розповідати, що відбувається тут з персонажами вже в другій книзі. Бо в нас тут є дві найкращі подруги, Ліла та Елена, і це їх дорослішання, їх життя. І це було дуже цікаво читати. Друга частина, я її прочитала за декілька днів, не дивлячись на те, що в мене був дуже завантажений графік. О, давайте поговоримо про книги, які я читала в електронному форматі. Я знайшла графічний роман в доступі I Like You, I Love You. Це дуже такий е, схематичний графічний роман, який, в якому дуже мало тексту. Раджу я його прочитати, ну прям якщо дуже сильно є бажання, а так, ну прям ні. Я прослухала першу книгу серії Windy City, це Mile High. Дуже відома книга, чесно, я її бачила не раз на зарубіжному буктюбі. В нас є два головних герої. Це головний герой Зендерс, і він грає хокеїстом в дуже відомій хокейній якійсь команді в нью-йоркській. І також є Стіві. Вона, вона працює стюардесою в особистому літаку цієї хокейної команди. В них починають зароджуватися почуття. Але що мене найбільше підкупило, це е, гарячі сцени. Їх тут було доволі, ну, нормально. Я б не сказала, що супер багато, але нормально. Вони були дуже класно прописані, вони були дійсно гарячими, і вони мені прям дуже сподобалися. Класно. Оце той момент, що п'ятірка – це за все разом і за гарячі сцени в тому числі, тому що було неможливо відірватися, дуже було класно, дуже було захоплююче. Так, тематика доволі звичайна, бо тут є такі звичайні проблеми, бо невпевнений Зендерс і невпевнена Ліс, і вони намагаються зрозуміти один одного і зрозуміти себе в першу чергу, і знайти себе. Але якось дуже класно воно все зіграло, і я так розумію, друга частина вона буде вже з іншими героями, але мені прям сподобалось, от прям топ. І давайте швиденько ще розповім про книгу Several People Are Typing by Calvin Kasulke. Цю книгу я побачила у Джека Едвардса. Взагалі в мене іноді буває такий настрій, що я йду до якогось одного блогера, який читає сучасну будь-яку літературу, і дивлюсь, що він радить. І ось я десь декілька днів шуршала по відосам Джека Едвардса, тим, тим, які я дивилася, і тим, які я ще не дивилася, і складала список того, що я хочу почитати і що можна знайти. І я знайшла оцю книгу, яка мені сподобалась за описом, і ця книга розповідає про хлопця, який застряє в слаку, просто починає жити в цьому слаку, а його реальне тіло, воно просто начебто спить в якійсь комі чи щось таке. Я обожнюю, коли в книгах е- задіяні переписки, що коли книга написана в стилі переписки якоїсь, я прям не можу. І я коли зрозуміла, що ця книга саме така, я одразу її взяла. Не скажу, що це шедевр, чесно. Тут були прогалини і були моменти, коли я ледь її читала, але в той же час <laughs> це було так дивно читати. Деякі моменти вони дуже незрозумілі були, якісь абсурдні і в той же час, ну, прям дуже класні. Я, чесно, кайфанула від цього і набрала собі ще купу різних книжок, які хочу прочитати по, за порадою Джека Едвардса, і це прям було дуже класно. Ви знаєте, як я люблю цей напій, і я впевнена, ви теж любите смачну каву. І тому для вас в мене є промокод на двадцять відсотків від двадцять п'ять Coffee Roasters на всю їх каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Я постійно бачу, як всі п'ють цю каву, і це не просто так, тому що кава від двадцять п'ять Coffee Roasters дійсно смачна, дуже класна, і ви можете підібрати собі каву якраз під свій смак. Ви можете написати до менеджерів або онлайн на сайті пройти тест, і за результатами цього тесту ви зможете обрати собі найсмачнішу каву. Я, наприклад, завжди пишу до менеджера, вони знають, що я люблю каву з гірчинкою, і тому надають мені декілька варіантів саме такої кави. Потім я вже сама обираю, яка мені більш за все сподобалась в даний момент. Тому не прогавте свій шанс і порадуйте себе смачною кавою. Давайте за класикою, і оцю книгу ви вже знаєте, тому ми почнемо з цієї. Це новели Василя Стефаника. Так, ця книга в мене вже давно стояла на полицях, все ніяк до неї не могла дійти, і тут вирішила прочитати. От пам'ятаєте, я на початку десь того, як почала знімати сюди відоси, читала, я прочитала книгу Остапа Вишні. От в мене були такі самі якісь емоції, коли я читала оці новели, вони мені не сподобались, мені якось взагалі не зайшло. Як каже анотація, Василь Стефаник – самобутній письменник-новатор, співець селянської долі, один з найвизначніших українських новелістів. Його талант високо цінували колеги, особливо Іван Франко, дружбу з яким Стефаник підтримував усе життя. Натхнена творчістю новеліста, поетеси Лесі Українки зауважила, він малює буденне життя сірого люду, але не тільки зверхні факти цього життя, а самий зміст. І я оцим так надихнулась. Так шкода зізнаватися собі і вам, що мені ця книга не зайшла. Так, сонце, до побачення, щас. Бо коли анотація так класно описує книгу і автора, звичайно ж, мені теж хочеться бути серед тих, яким його творчість сподобалась. Але, на жаль, ну просто було нецікаво. Я вже навіть знайшла на Ютубі якісь начітки деяких новел, і навіть аудіокниги мені не допомогли. І я Я потім деякі пропускала вже, які мені прям, ну, взагалі не заходили. Ну, от, чесно, просто було нудно читати. Хоча, знову ж таки, все повинно було зіграти на плюс, тому що тут ці новели, вони дуже коротенькі. Тут мало новел, які прям на більше, ніж там десять сторінок, зазвичай це, ну, щось на кшталт такого. А вони якісь занадто прості мені здалися, вони якісь мені здались, ну, ніякими. І до невеличкої драми Валеріана Підмогильного зацінила я оце видання від Вівату, мені дуже сподобалось, це така кремова, кремовий папір, мені сподобалось все, в принципі. Про Підмогильного. Його місто мені зайшло, але я б не сказала, що дуже. І вже з таким доволі великим, як на мене, багажом за декілька років прочитання української літератури класичної, я можу сказати, що це не найкращий роман, який, ну, всім подобається, мені не дуже. Я все ж таки взяла з розрахунком на те, що мені хочеться далі знайомитися, не дивлячись ні на що, з творчістю цього автора, щоб подивитися на інші його книги, які не так розпіарені. Як тут написано в анотації, Валеріан Підмогильний хотів написати роман, у якому майстром корабля буде жінка. І, як на мене, йому це вдалося. Я, до речі, не знала, але, як виявляється, оцей роман Підмогильного, а також два романи Домонтовича «Доктор Серафікус» та «Дівчинка з медведиком», вони є одним із перших літературних інтелектуальних українських романів. Якщо коротко казати, про що ця книга, то це таке руйнівне нещасне кохання між Мартою та Юрієм. В нас взагалі Марта дуже цікава персонажка, як на мене, і вона дуже популярна серед людей, і серед хлопців і чоловіків так само. Доволі часто до неї збираються на такі вечори люди, і багато чоловіків хочуть взяти її в якості дружини, але вона ні в кому не зацікавлена. Приїхала з села, але в той же час вона працює з секретаркою. Вона дуже хоче мати власне житло, хорошу роботу. І оці от всі думки її, вони дуже сучасні. І мені оце якраз таки нагадало творчість Ольги Кобилянської. Вона дуже нещасна через те, що відчуває самотність в цьому місті. Юрій доволі цинічна і, можна сказати, прагматична така людина, яка вважає, що друзі і спілкування – це взагалі трата часу, і в перший день, як вони зібрались, він взагалі сказав, що ви не, не робите нічого хорошого, тільки базікаєте зазря, коли за цей час можна там написати якусь статтю, щось вивчити, щось відкрити. І він змінює життя Марти взагалі в іншу сторону. Дуже цікава книга, дуже класна, і я раджу її прочитати. Після цього, напевно, поки що з усіх творів двох, які я читала у Валеріана Підмогильного, ця книга в мене найулюбленіша, а ще я тепер заглядаюся, яка вийшла у видавництві ще одну сторінку, А там теж є твори Підмогильного, прям зацікавив. В прочитаному січня я робила розіграш книги «Морбакка» Сельми Лагерльоф. І я обіцяла цю книгу подарувати комусь з тих, хто прокоментував це відео. І я щойно обрала переможця рандомно. Це був оцей коментар. Тож я дуже прошу вас написати мені в особисті в Instagram, надати мені свою адресу, і я вам відправлю вашу книгу. Також я прочитала першу книгу з серії Теса Геррітсена, і це книга «Хірург». В мене були двоякі відчуття, коли я брала цю книгу, тому що з одного боку я чула тільки позитивні відгуки, особливо на буктоці в нас. Всі читають Теса Геррітсена, всім він подобається. Я ж доволі скептично до нього ставилась, але потім мені Ліза з каналу Букля розповіла, що їй взагалі Тес Геррітсен не сподобався, що це доволі посередній такий трилер, він не дуже цікавий. У нас тут є вбивця, власне, хірург, який залазить в будинки жертв жінок. Він зв'язує їх і розрізає наживо, і тільки одна жінка змогла врятуватися від нього. Але вона взагалі геть нічого не пам'ятає з того, що сталося в ту ніч. І через декілька років вона розуміє, що цей хірург повернувся. І він починає знов е- цю жахливу гру, де він вбиває жінок. В цілому мені сподобалось. Вона доволі швидко прочиталася, це було і цікаво, і не нудно. Деякі моменти, можливо, виглядають типовими, але для мене, як для людини, яка вже дуже давно не читала ніякі трилери і робить це вкрай рідко. Останній раз я можу згадати, як я читала влітку знов ж таки з Лізою Ромео, то мені зайшла ця книга. Не знаю, чи буду далі витрачатись на саме друковані версії цих книг. Подивимось, бо, ну, не знаю, для мене якраз такі трилери та детективи – це не найпріоритетніші книги, які я хочу мати в себе на полицях. Але було непогано, можливо, продовжу далі. І ще один детектив, але про нього взагалі не буду розповідати, тому що, знову ж таки, я готуюсь до одного відео, <laughs> про яке я вам вже розповідала не в одному відосі. Це «Скандальне сестринство з Приквеллер Роуд». Як кажуть дівчата, які читали не одну книгу Джулії Беррі, що це доволі нетипова для її творчості книги, і це підліткова така література, де в нас головні героїні – це дівчата, і в них трапляється вбивство їх директорки і також її брата. І вони <laughs> намагаються скрити від всіх це вбивство і в той же час не попастися, бо можуть подумати, що це вони вбили свою директорку. Коротше, це дуже кумедно було, це дуже було прикольно. Я вже детальніше в іншому відео розповім про цю книгу, але я була здивована. Тож я сподіваюся, ви скоро почуєте детальніше про цю книгу.
І я залишила дуже особливу книгу на останок. Я не знаю. Я не, я не знаю, як описати цю книгу. Це ще не всі помітки, які я робила. Я далі ще точно зроблю, бо буду перечитувати цю книгу. These Violent Delights by Micah Nemerever. Розповідає нам про двох хлопців, Пола і Джуліана. І це тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. І вони знайомляться в університеті, і після цього життя їх кардинально змінюється. Знаєте, під час читання цієї книги я зрозуміла, що мені подобається в творах Донни Тартт і що мені подобається в цій книзі. Якось я чула негативний відгук на творчість Донни Тартт, де я вже не пам'ятаю хто, але хтось з дівчат говорив на нашому буктюбі, що в, в творах Донни Тартт нічого не відбувається. Там дуже сірі персонажі, вигадані якісь емоційно нестабільні проблеми. І я зрозуміла, що оце мені подобається в творчості Тартт, мені подобається це в цій книзі. Це про двох хлопців, які просто руйнують один одного через оцю одержимість один одним і оці підлітковою, я б так сказала, любов'ю, коханням один до одного. І я навіть не можу сказати, чи це було кохання, чи це була пристрасть, чи це було, була залежність і, знову ж таки, бажання зруйнувати когось. Я навіть не знаю, що можна сказати з одного боку так, щоб вас зацікавити, з іншого боку, щоб максимально не проспойлерити, бо я була дуже рада, що я майже нічого не чула у відгуках про цю книгу. Я навіть, якщо і бачила якісь відгуки, то всі просто розповідали, що дуже класна книга, тут таке відбувається, класно, вам треба прочитати. Я, напевно, буду саме так зараз і казати, вам треба прочитати цю книгу дуже сильно. Пол дуже відчуває себе самотньо, він не знає, що робити, таке відчуття, що світ взагалі назавжди змінився після смерті його батька. І він саме таким себе самотнім відчуває, коли приходить на перший курс в університеті. Є Джуліан. Взагалі інша людина, він начебто дуже впевнений в собі, в нього є багата сім'я, в нього є гроші, в нього є все абсолютно, але він теж зруйнований, власне, цією сім'єю. Мені дуже подобається, як от через таку, начебто, просту зав'язку розкриваються такі темні кути людського, людської свідомості і душі, що це просто неможливо. Це дуже потужна була книга. Я не скажу, що вона мені сподобалась прям від і до. Да, були моменти, як і в творах, в творчості Донни Тартт, які мені там, можливо, не дуже сподобались.
Були моменти, коли я просто не могла себе змусити взяти цю книгу, тому що я розуміла, що мені треба дуже уважно її читати, щоб ні, ні в чому не заплутатись, бо іноді я прям... В мене таке дуже рідко буває, майже ніколи, коли я просто уходжу в свої думки і перестаю слідкувати за сюжетом. Я не знаю чому. І саме через це я обирала дуже ретельно моменти, коли читати цю книгу. І я її коли дочитала, останні, напевно, сто сторінок були найважчими. Я на початку теж розуміла, що нічого хорошого не буде, але останні сто сторінок вони просто розмазали мене. Мені дуже хотілося б бачити цю книгу в перекладі. Можливо, якесь видавництво їй обіцяло переклад, я могла це пропустити, але я дуже рада, що я її прочитала. І цитати з цієї книги, вони неймовірні. Фух, нарешті, на цьому все. Якщо ви хочете допомогти моєму каналу розвиватися, то можете стати спонсором цього каналу, я буду вам дуже вдячна. І дякую за перегляд. Побачимось!